Сьогодні зроблю разом з вами макіяж косметикою з Project Pan. Отже, розпочну я зі зволоження вуст. Також зараз наношу тональний крем. Я вже навчилась його наносити нарешті за стільки років. <laughs> От тепер наношу рум'яна Patricia Ledo з адвент-календаря і фіксую це все спреєм для фіксації від Farmasi. Даю трошечки йому підсохнути десять-п'ятнадцять секунд і тоді фіксую все дуже красиво пудрою. Фарбую очі, вуста і, звичайно, аромат дня. Сьогодні це в мене Little Black Dress, The Dress від компанії Avon. Чудові, свіжі, стиглі абрикоски. Люблю.